Бізнесовий «Оскар» вдев'яте в Івано-Франківську відбудеться церемонія вшанування лідерів економічного прогресу «Тріумф-2011». На ній традиційно визначатимуть кращі підприємства, які не лише активно розвивалися, але й наповнювали міський бюджет податками. Цьогорічне нагородження має деякі особливості, насамперед щодо номінацій. Їх, як і в минулому році, залишилося 13, втім склад дещо змінили. Підприємця року та краще енергоефективне підприємство уже не обиратимуть. Натомість запровадили мале підприємство року та актуальну в Івано-Франківську відзнаку «Кращий перевізник». Для того, аби зробити критерії відбору ще прозорішими, ввели бальну систему оцінки показників. До того ж, кількість претендентів на тріумфальну чашу цьогоріч помітно зросла.
Десь бачачи той масив статистичної інформації, оцінюючи ті зміни, які відбуваються, оцінюючи темпи росту виробництва, оцінюючи рівень заробітної плати, оцінюючи кількість працівників, які працюють саме в малому і середньому і дрібному бізнесі, ми можемо говорити про те, що насправді місто є успішним по розвитку малого і середнього бізнесу. В принципі, загальна статистика говорить, що місто завжди займає лідируючі позиції в Україні по цьому напрямку.
Назвати точну кількість номінантів «Тріумфу» в мерії наразі не беруться. Втім, прогнозують, до 28 лютого, а саме стільки триватиме прийом заявок, претендентів на бізнесового «Оскара» назбирається чимало. Церемонія нагородження тріумфаторів відбудеться 17 березня.